Привіт! Давай сьогодні трішечки розслабимо м'язи, знімемо напругу і попрацюємо з мобільністю твоїх суглобів. Залишай стопи на ширині тазу, опусти плечі вниз, злегка підкрути таз, зробимо глибокий вдих та видих. Давай ще один раз. Вдихни і видихай. Додай перекат на півпальці вгору і опускайся вниз. Не поспішай. Відчуй рівновагу, відпускай. Ще два. І відпускай. Дихай останній раз тут. Чудово, залишайся згори. Фіксуй положення на півпальцях. Тримай 4, трішки підкрути таз 3, 2. Опускайся вниз. Залишаємо замочок зверху, розштовхуємо нижні ребра, показуємо вперед, округлою спиною вниз. Давай ще нагору 4 і внизу 3. Дуже добре, ще 2. Включаємось в роботу ще раз. І видихай. Супер. Залишайся руками позаду. Округляємо спину. Нагору. Вниз. Ще два. Ще один раз. Залишайся, опусти трішечки плечі вниз, нахиляємо корпус. Видихай. 4. Ще 3. Ще 2. Ще один раз. Супер, залиши 90 градусів. Плечовому і виконуємо нахили корпусу. Видихом. Тягнись прямою, прямою рукою туди у діагональ. Дуже добре. Ще один раз. Залишайся. Округляємо. Розкриваємо. Ще 4. Ще 3 рази. Угу. Руки працюють на одній траєкторії руху на паралелі з підлогою. Ще раз. Супер. Залишайся. Плече занурюй вперед і розкривай назад. Дуже добре. Ще. Угу. Два. Ще один раз. Супер. Зігнемо руки, ховаємо внутрішня і зовнішня ротація. Ще 4. Ще 3. Ще 2. Угу. Ще раз. Супер. Залишайся. Глибокий вдих. І видих. Залишай руки на тазових кістках, опускай корпус в нахил, повертайся вгору. Тримай спину рівно. Угу. Давай розвернуся до тебе боком, нахиляємо і повертаємо. Спинка рівна, таз назад. Головою маківкою тягнемося в протилежну сторону. Зверни увагу на шию. Шия довга, погляд зберігає вперед перед собою. Ще 3. Ще 2 рази.
Ще один раз. Тримаємось. Залишайся в нахилі, відпусти руки вниз, додай підйом рук і опускання. Поїхали разом. Раз. Видовжуй лінію, корпус і руками продовжуєш. Ще 4. Тримай м'язи живота в тонусі. Ще 2. Останній раз. Залишай руки на опорі стегон. Виконаємо з тобою прогин хребта, нирнемо і округлимо спинку. Поїхали. Прогинай, виштовхуй хребет і округляй. Ще 3. Нирнули. Підняли ще 2 рази. Ще разок. Дуже добре. Розкручуйся наверх. Розкрий плечі. Глибокий вдих. Та видих. Супер. Перейдемо до стопи. Знову поперекачуємося на півпальці, на п'ятку. Можеш відпустити руки вниз. 8, 7, 6, 5, 4. Тримай прес. 3, 2. Супер. Залиши пружинку зверху. 8. Попружинимо. 7, 6, 5, 4. Тримайся. 3, 2. Відпускаємо вниз. Тепер з зовнішнього на внутрішній край стопи. Перекачуємо. 8, 7, 6, 5. Включаємо гомілкостоп в рух і всю стопу. 3, 2. Ще раз. Супер. Залишайся. Стопи трішки ширше. Виводимо руками себе вперед. Опускаємось в позицію присіду. Вниз. Нагору. 8, 7, 6, 5. Трішечки активніше попрацюємо, розігріємо м'язи. 4, 3, 2. Ще раз. Супер. Залишаємося внизу. Зафіксуємо положення. Декілька секунд тут. 4. Тримаємо плечі внизу. П'ятка залишається на опорі килимка. Супер. Залишаємо руки, розгинаємо коліно, носки розвертаємо допереду. Стараємося залишитись в позиції складки. Можеш перенести руки на ногу. Трішки буде комфортніше. Ще 4. Ще 3. Ще 2. Знову повертаємось в позицію присіду, залишаємось, піднімаємось вгору, вдихаємо і видихаємо. Розверни носки по діагоналі, коліно за носком. Виходимо в присід пліє, повертаємося. 8, 7, 6, 5. Розводь руки, На паралель з підлогою. 4, 3, 2. Ще раз. Чудово. Залишайся в нижній точці. Опираємось руками в стегна, фіксуємо положення. Додаємо плавні перекати на праву і на ліву стопу 8. В цей час корпусом стараємось тягнутися в протилежну сторону. Ще 3. Ще 2. Залишайся по центру. Тепер розвертаємо одне плече до коліна. Раз. Вдихаємо. Протилежна. 2. Дихаєш. 3. 4. Лови невеличкі паузи. Ще раз. Залишаємося, повертаємось вгору. Супер. Розвертаємо носки вперед і виходимо. В бокові випади 8, 7. Звертай увагу, коліно постійно дивиться за носком. Ще 6, ще 5, ще 4, 3, 2. Залишаємося на одному з ніг. Залишаємося на одній з ніг, фіксуй положення випаду. Якщо недостатньо мобільності, залишися зверху. Давай перейдемо на іншу ногу, залишись пауза, видих. Вдихаємо, переміщаємо, видих. Давай ще. Переміщаємо, видих. Слідкуй, щоб коліно, яке ми виправляємо, було точно пряме і не закручувалось всерединку. Вдихай, видихай. Супер, ще один раз. Якщо вдасться, додай витяжіння рук вперед перед собою. 4, 3. Це вже трішки складніша версія. Можеш залишатись в попередній. 2. Ще раз. Супер. Залишаємося, фіксуємо положення, розвертаємо корпусом в протилежному напрямку. Зафіксуй передній випад. Попружинимо тут. 8, 7, 6. Зверни увагу, твоя стопа права. Якщо твоя права нога попереду, права нога залишилась чітко стопою на рівні з коліном. Стопа і коліно одна рівнесенька лінія. Ще попружинимо. 3, 2, 1. Зафіксуй стопу на опору. Рука та, що посерединці, виштовхнемо її до стелі. Заховаємо всередину. Поїхали. 4. І внизу. 3. Ліктем протягнись вниз. 2. Ще раз. 1. Чудово. Залишайся. Підійдемо трішечки ближче, підтягнемо стопу разом з нами. Підіймемось вгору, трішечки далі. Опустимось вниз. Повертаємося. Не забудь злегка підкрутити таз. Угу. Не компенсуємо за рахунок попереку, а стараємось виконати підкрут і тоді опустити таз якомога нижче. Угу. Ще 3. Добре, контролюй рух, щоб це не було так. Угу. Підкручуй, опускай в межах своєї норми. 3. 2.
Залишайся в нижній точці і зупинися з руками, протягни. Дихай. 4, 3, 2, 1. Повертаємося. Поставимо руки на опору і заберемо ножку. Поміняємо сторону. Ліва нога попереду, протилежна. Підіймаємо коліно, попружинимо. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Залишаємо коліно, підіймаємось трішечки вище, щоб підняти зручно корпус. Підкручуємо таз. Вперед. Нагору. 8, 7, 6, 5. Тримай спину і плечі опущені. 4. Ще 3. Два рази. І останній. Залишайся. Руками протягнись далі. Тримаємо положення. 4, 3, 2, 1. Відпускаємо. Знову опустимось нижче і попрацюємо з рукою. І будемо рушати далі. Рука на підйом, ліктем вниз. Поїхали. Рука, лікоть. Ще 4. Ще 3. Ще 2. Рука видовжується з рукою. Останній раз. Залишаємось. Супер. Підійди трішечки ближче і забираємо ножку, що щойно працювала. Опустись в позицію дитини. Потягни себе руками вперед. Затримай. 4, 3, 2. Попрацюємо зі спиною. Залиши 4 точки опори. Округляємо. Розкриваємо. Поїхали тут. І 3. Старайся не запрокидувати голову назад, а видовжуй її за грудним відділом хребта. І ще прогин, опусти плечі. Округли, підкрути копчик. 2. Дуже добре. Рушаємо далі. Одну руку виштовхуємо вперед перед собою. Забираємо. Давай спробуємо. Вперед. Вдихай, видихай. Вдихаємо, видихаємо. Супер. Ще один раз. Видих. Поміняємо сторону. Протилежно. Вперед, центр, вперед. Угу. Опорну руку лікоть старайся призігнути. І тягнись грудною кліткою вниз до килимка. Ще два. Ще раз. Дуже добре. Рушаємо далі. Рука потягнеться за рукою до стелі. Ховаємо вниз, їдемо рукою за руку. Раз. Піднімаємось вгору, розкриємо. Закриваємо вниз. Ще. Нагору і під руку. Ще один раз.
Змінюй сторону, протилежна рука під руку і нагору розкрий. Вдихай і видихай, тягнися за рукою. Ще три. Ще два. Дуже добре. Ще один раз. Рука і нагору зупиняємося. Дуже добре. Попрацюємо далі. Права нога буде робоча, праве коло малюємо назад. Назад. В сторону, вниз. Промальовуй 8. Угу. 7. Добре, 6. Тримай спинку в нейтралі. 5. 4. 3. 2. Ще один раз. Супер. І виштовхуємо праву ногу вперед. Бум. Ліва позаду, гомілка правої ноги визирає в сторону. П'ятка задньої ноги дивиться вгору. Руки залиши на опорі, відчуй центр тазом. І опускаємось вниз. Ниряємо хвилею вниз, піднімаємось нагору. Поїхали ще вниз, прогин. І нагору плавний м'який рух. Ще три. Ще два. Ниряємо. Піднімаємось ще раз. Залишаємося знизу. Фіксуй руки на передпліччя. Залишись в найнижчій точці, відпочинь тут. Тримаємо 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Повертай корпус, припідніми і давай змінимо з тобою ногу. Залиши праву на опорі, протилежна нога. Помалює коло, коліно. Коліно назад, в сторону. Охоплюй якомога більше коло ногою, що працює. Угу. Назад. Відведи максимально в сторону і опусти вниз. Ще. Носок тягни від себе. 3. Дихай. Ще 2. Ще один раз. Дуже добре. Відводимо ногу ліву вперед, та, що щойно працювала. Опускаємось вниз. Знаходимо тазом серединку. Гомілка відведена в сторону. Носок ти бачиш в сторону. Залишаємо руки. Прогином їдемо вниз. Ниряй. Раз. Округляйся нагору, піднімаємо ще 3. Нагору, нагору. Ще 2. М'який, плавний рух хребтом. Ще разок.
Залишаємося знизу, переходимо на передпліччя, фіксуємо положення 8. Дихай, 7, знайди серединку, 6. У нас сьогодні коротеньке комплексне тренування, де ми трішечки попрацюємо з усіма групами м'язів. 2. 1. Повертай корпус, підніми руки ближче і забираємо передню ножку назад. Супер. Розвернись до мене лицем, сідаємо на таз. Залиши, наприклад, праву ногу попереду, а ліву позаду, п'яткою до сідниці. Залиши умовний такий трикутничок перед собою. Беремо праву руку і видовжуємо її в лівому напрямку. Видихом. Вдихаємо і видихаємо. Ще вдих. Видих. Ще два рази. Видих. Ще один разок. Супер. Ускладнюємо роботу. Залиши руку за головою. Працюємо ліктем в округлення, лікоть до коліна і розкриваємо лікоть до кута. Ще лікоть і назад. Серединку і назад. Дуже добре, ще два. Молодець, ще один раз. Супер, залишайся. Ми будемо малювати далі. Тепер пряма рука і пряма рука в діагональ. Пряма рука до кута і пряма назад. Ще 4. Назад. Ще 3. Відчуй витяжіння. Ще 2. Вдихай, видихай. Останній раз. Видихай. Дуже добре. Залишайся. Беремо задню ножку, переносимо за праву, виштовхуємо корпус вгору і розвертаємось в протилежному напрямку, так, щоб рукою відчути невеличкий супротив. Тримаємо 4, виштовхуй корпус вгору, в сторону 3, 2, 1. Повертайся, залишай ліву ногу попереду, праву передаємо назад. Ліва рука. Вдихай, видихай. Ще 4. Ще 3. Старайся не згинати руку тут в лікті, а продовжуй тягнутися за кінчиками пальців в сторону. Ще 2. Останній такий раз зробимо тут. І залишаємо руку за головою. Ліктем штовхаємо до коліна, розкриваємо діагональ. Видихом і розкривай. Ще 4. Раз. І 2. Старайся в округлення вийти, протягнути лікоть і розкрити назовні.
Добре, давай ще один раз виконуємо тут. І додаємо витяжіння з прямої руки. Тепер сюди в округлення і прогин. Заховай. Видихай ще. Поїхали видихом. Вдихом, молодець. Ще три. Красиво працюємо, ще два. І останній раз заховаємо, розкриємо, залишаємось, праву забираємо за ліву, виштовхуємо корпус вгору і розвертаємось в протилежному напрямку до руху. Виштовхуємо себе і злегка створюємо супротив до ноги. Тримаємо 4, 3, 2, 1. Залишися. Супер. З'єднай, схрести ноги між собою, сядь зручно. Попрацюємо ще трішечки зі спинкою. Піднімаємо плечі, опускаємо. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Ще раз. Супер. Пройдемося так само назад. Промалюй повне коло. Нагору і вниз. 3, 2. Відпускай на видих. Останній раз. Чудово. Залишаємось знову на паралелі з підлогою. Працюємо кистю ще додатково. Назад і до серединки округляй. Кисті назад розкривай, округляй. 3. Ще маємо 2. Ще раз. Дуже добре. Залишайся. Опустимо одну руку, потягнемось протилежною в напрямку. Вдихаємо. Можеш призігнути лікоть і тягнемося. Ще 3. Ще 2. І ще по разу права, ліва. І заключний раз. Супер, ти велика молодець. Зроби глибокий вдих. Наповнюйся, видихай. Проаналізуй відчуття в спині. Видихай. Ще один раз. Глибокий вдих, пауза рук зверху, опусти плечі вниз, відчуй сильний прес та спину. Витягнись руками, зроби вдих. Видихай, долоня до долоні, опускаємо видихом вниз, опускай плечі. Подякуємо собі за тренування. Ти велика молодець, ти гарно попрацювала, подякуй собі і своєму тілу за таку гарну роботу. І чекатиму тебе на наступних тренуваннях.